Сьогодні рвемо виноград, вже нарвали ось ящик. Ось така смакота у нас тут росте. В цьому році дуже багато винограду. Ось дідушка Юра у нас покоряє виноград. Дідушка Юра, як успіх у тебе?
Ой, уродило.
Вродило?
Добре вродило.
<laughs> Да, багато.
Красивий виноградик.
Да.
І багато.
Винограду дуже багато в цьому році. І опять же таки, що ми з ним будемо робити? На сок пустимо. Да? А ну, що там у тебе?
Та вже там. Та все тут хорошо.
Ага.
Хорошенький виноградик. Літо сонячне.
Да, і він хорошо й дозрівав. Бачиш, не полопаний нічого.
Дозрів дуже. Да.
Дідушка Юра, ти не втомився там ще?
Від чого? Якщо хороший, красивий урожай, то тільки приємно.
Ой, ти... Да, понятно.
Да.
Да, врожай в цьому році в нас на славу. Така красота. Такий в нас в цьому році врожай. Дуже багато винограду. Буде сок. Ось така росте смакота. Гляньте. Така краса. Ось такий у нас врожай в цьому році. Ось така тут краса. Росте так рясно. Скільки винограду. Заодно і обрізаємо помаленьку.
Так, ми вже вдома. І ось, як бачите, скільки зірвано винограду. І це ще не все. Дітям роздали, сусідам роздали три відеречка. Ну і ось, будь ласка, ось така кількість винограду. І тепер будемо думати, що з ним робити. Ну, я думаю, ми це питання вирішимо. А ще ось потрібно щось зробити з цими ось яблучками. Це у нас така зимова така яблунька. На ній було дуже багато яблук, і ось ми ціле літо їх возили додому. Тому що приїжджаємо, і ось вони чомусь в цьому році опадали. А так вони дуже-дуже смачні, коли на яблуні ми одного року зібрали чотири ящичка з невеличкої яблуньки яблук. Ну, в цьому році ось вони у нас, бачите, такі. Ну, нічого. Я знаю, що з ними можна зробити, яку смакоту. В наступному відео я вам покажу. Вже ось зварила компот. Ось буде в мене маленький перекусик. І буду працювати з виноградом, тому що дуже багато. Ну, я думаю, справлюсь. <laughs> Ось така історія осіння.